В нашій Миронівській опорній багатопрофільній лікарні є об'єкт, який досить важливий для пацієнтів стаціонарного відділення. Це овочесховище, де зберігається продукція для майже двохсот пацієнтів. Впродовж останніх років виникла досить серйозна проблема з дахом сховища, що став протікати. Профілактичні ремонти не дали бажаного результату, тому і виникла ідея стати учасниками конкурсу «Сади для перемоги» із проєктом «Збережемо урожай разом», який отримав перемогу у грантових перегонах із сумою фінансування двісті п'ятдесят тисяч гривень. Днями відбулась знакова подія в нашій лікарні – закінчення робіт по ремонту даху овочесховища, яка була підтверджена врученням сертифікату гранту за участі міського голови Віталія Савенка, регіонального керівника із соціальних проєктів благодійного фонду М Х П «Громаді» Олександра Шпиля та генерального директора К Н П «Миронівська опорна багатопрофільна лікарня» Анатолія Ситника.
Сьогодні маю приємну місію вручити відзнаку як переможцям конкурсу «Сади перемоги», організованої яка ініціативою «Сади перемоги» від проєкту «SURGe», що фінансується урядом Канади, впроваджується компанією Alinea International та благодійним фондом М Х П «Громаді» у партнерстві з Міністерством аграрної політики та продовольства України. Також до цієї акції долучилася Миронівська міська рада та е, постійні наші партнери, локальний бізнес, який знаходиться на території нашої громади, Миронівський завод по виготовленню круп і комбікормів та Миронівський м'ясопереробний завод «Легко» разом з Ен Б Ф «Урожаєм». Тому вручаємо грант головному лікарю.
Як уже було зазначено, участь у співфінансуванні даного проєкту взяла і Миронівська міська рада, що й відзначив міський голова Віталій Савенко.
Цей проект, він виявив те, що е, спільно підприємства, е, м, фонд і Мироновська міська рада зробили, бачите, що ви самі, зробили овочесховище. Воно е, дасть е, зберігати овочі. І взагалі такі проекти, такі проекти, вони дуже хороші, дуже хороші для громади, для вс- всього. Это в кінці воно е, користування остається в громаді, і ті ж е, підприємства, які это, вони ж теж користуються ними, тому що Хворі, ну, дай Бог, звісно, щоб хворих не було, але ж вони хворіють і надаються послуги.
Генеральний директор установи Анатолій Ситник щиро подякував за підтримку і відзначив, що сьогодні такі проєкти надзвичайно важливі для жителів громади.
Добрі справи повинні бути, їх повинні робити люди. Заради, може, цього ми й живемо, щоб добром дорогу в майбутнє. Це один із тих проєктів, які дали змогу нам покращити зберігання тих запасів, які нам створює наша громада. Тому що люди самі свої ініціативи здають картошку, буряк, моркву, цибулю, ну і інше. Завдяки чому зменшиться фінансова нагрузка як на нас, так і на О Т Г бюджет. І люди мають що зимою і їсти. І ми, завдякуючи цьому проекту, бо тут були проблеми із тим, як зберігати, бо вода, на жаль, була і в підвалі, зробили цю кришу. Ось, ще внизу докінчимо деякі питання, і буде таке е, сховище для зберігання врожаю, яке має бути сучасне. Тобто там буде належна температура і воздухообмін з влажністю. Це дасть змогу якісно зберігати той товар, який буде там, і якісно харчувати хворих. Тому завдячую всім тим, от, що тут приймали, я не знав, що тут навіть Канада є. Да, <laughs> да, да. І що наші заводи теж є. Я думав, що хтось тут один, але тут їх багато. Але всім завдячую за те, що вони спільно е, і далі хай працюють, бо у нас проблем багато. Вони люди заможні, ну я не про Канаду, я про наших. То хай і допомагають, і це буде добре. Колись Ярищуки строїли садки, больниці і все інше. І тепер, я думаю, той приклад можна наслідувати впевнено. І ми будемо тільки вдячні, то я і маю на увазі населення громади.
Однозначно можна сказати, що підтримка таких проєктів вкрай важлива для життя громади, бо ж усі розуміють, що медична галузь, особливо сьогодні, не повністю забезпечена необхідним обладнанням, медикаментами, що вже говорити про харчування пацієнтів. Але дякуючи небайдужій позиції, постійній підтримці підприємств громади, сільськогосподарських виробників, населенню, лікарня має необхідну кількість овочів для приготування їжі хворим. А тепер це все буде зберігатися в належних умовах, що тільки покращить ситуацію із харчуванням у лікарні. Тож ще раз хочеться подякувати всім організаціям, які профінансували даний проєкт, і особливо благодійному фонду М Х П «Громаді», який і став ініціатором участі проєкту «Збережемо урожай разом» у конкурсі «Сади для перемоги».